Всім привіт! Тільки уявіть собі, 400 мільярдів операцій щосекунди відбувається в нашій голові, відбувається в наших думках. А ці думки, вони проростають, формуються в нейрони. Це все вже доказано наукою, все відкрито, всі ми це можемо вивчити. Проростають в нейрони наші думки фізично, тобто вони з'являються в нашій голові. Те, про що ми думаємо, воно проростає в нейрони. А вже ці нейрони, вони формують патерни. Так? Патерни – це цілі такі дороги, автомагістралі в нашій голові того, про що ми думали, тієї інформації. І от, дивлячись на те, яку інформацію ми впускаємо в свою голову, про що ми думаємо, чому ми даємо шанс там взагалі жити, от такі патерни, такі магістралі у нас в голові і проростають. Тому дуже важливо, обов'язково потрібно дивитися на те, яку інформацію ми пускаємо в нашу голову, яким думкам ми даємо силу. Тому що, наприклад, якщо я взагалі не слідкую за тим, що я слухаю, якщо мені не потрібно Слово Боже, мені не потрібна Біблія, не потрібна ця божественна інформація, яка формує мене в щасливу, здорову, повноцінну людину, яка виконує волю Божу, то тоді диявол прийде і построє сам всі ці дороги у тебе в голові. Тоді він тобі підсуне інформацію, порнографію, інформацію блуда, інформацію страху, інформацію депресії і так далі. <clears throat> Саме таку інформацію, яка буде руйнувати твоє життя. І от дивіться, як дійсно, наскільки це правда і наскільки це серйозно. Адже збудження, наприклад, да, воно ж відбувається в голові у людини. Це не від того, що просто там орган виріс, да, саме тому тепер у нас збудження від цього відбувається. Ні, збудження і у чоловіка, і у жінки відбувається в голові. І саме коли людина дивиться еротичні картинки, еротичні фільми, порнографію, у неї в голові проростає цей блуд, який потім він проростає фізично, ви ж пам'ятаєте, і потім ви не можете це просто так дістати зі своєї голови, тому що воно там проросло, ви дали цьому силу, ви спеціально дивилися, роздивлялися, думали так, про всі ці картинки. І потім у людей в житті, в парах не виходить, в сімейних парах нічого не виходить, тому що це не так, як ти там дивився, тому що це все підсовує цю інформацію сатана для того, щоб зруйнувати твій мозок, зруйнувати твоє от правильне сприйняття, твоє розуміння, зруйнувати твою любов, твої сімейні стосунки.
І розумієте, потім люди реально не можуть склеїти, не можуть побудувати щасливе життя, їм щось не подобається. Або ж тому що вони просто, сатана їм навалював ці кучі лайна в їхню голову, які вони тепер проросли, і людина нещаслива, людина нереалізована. Тому от саме так, коли людина переглядає порно, воно руйнує спочатку її мозок, а потім це відбувається і в фізичному житті, тому що людина незадоволена, да, вона от неудовлетворена, вона не отримує того, що їй би хотілося в голові, бо в голові там цей блуд, ця парнуха, яка насправді не, ну, яка не справжня, такого в житті не буває, як те, що вам показують. Тому ті, хто дивляться порнографію, реально ви маєте зрозуміти, що ці дійства, вони руйнують ваше майбутнє, руйнують ваші відносини, руйнують вашу любов, руйнують ваше щастя. Адже якщо би ви просто піклувалися про те, щоб щодня в вашу голову заходило Слово Боже, Біблія, яке вчить, що таке справжня любов, вчить справжнім відносинам, як потрібно піклуватись один про одного і всьому іншому абсолютно. Ви би тоді не були з цими просто кучами лайна в голові, і ви би були всьому задоволені, не було би ніяких розводів, ніяких просто цих трагедій, депресій, цієї нерозділеної любові і все те, від чого люди зараз страждають. Тому розумійте, люди, що обов'язково кожній людині потрібна божественна інформація, яка наповнює її життя. Адже ви ж не говорите так, да, що ой, от вибачте, я якби обісрався, і тому що просто вирішив в туалет не йти. От я так собі захотів. От те ж саме з інформацією, коли ми її не фільтруємо. Ну, прийшов сатана, насрав мені там в голову, та я не буду прибирати, та хай собі сере, хай собі робить все, що хоче. Ні, звісно, ми ж в звичайному житті так не робимо. Ми піклуємося про те, що якщо захотілося, то ми пішли в туалет, ми миємося, ми все це робимо, щоб від нас гарно пахло. А в голові чому ми цю чистоту не наводимо? Саме для цього і потрібна церква. Саме для цього і потрібно покаяння і вивчення Слова Божого. Треба трудитися над тим, щоб щодня в нашу голову заходила божественна інформація, і тоді ми зможемо правильно побудувати своє життя, бути задоволеними і бути щасливими. Якщо ви ще не вивчаєте Біблію, не знаєте, що таке Слово Боже і з чого почати, напишіть мені, я вам з цим допоможу, і ми будемо разом в нашій міжнародній місії Слово Боже вивчати основи християнської віри, вивчати Біблію, щоб ви пізнали Бога і були щасливі і в цьому житті, і в житті вічному.